Я мама трирічної Насті. Моя донька нічим не відрізняється від однолітків. Вона не навчилася раніше за всіх ходити. Але вона видає дані про минулі історичні події, від яких у мене просто волосся стає дибки. Почалося все з прогулянки невеликим сквером. Ми потрапили до нього випадково. Тато наш мав заїхати у справах до одного працівника після роботи. Буквально на 5 хвилин. Ось і взяв нас із собою за компанію, щоб ми прогулялися. У цьому скверику встановлено такий комплекс пам'ятний героям Другої світової. Цей пам'ятник одразу привернув увагу доньки. Почала про нього розпитувати. Як би ви пояснювали, що таке війна та смерть? Намагаюся говорити, мовляв, були люди, які захищали наше місто від лиходіїв, як людина-павук. І тут вона повертається і видає. Ні, матусю, не так. І взагалі, мені тут страшно. Раніше тут все було не так. Потім починає тикати пальчиками. Ось цей будиночок побитий. Ось цей, ось цей. Хоча ні, цього тут не було, був інший будинок, зовсім розбитий. Я за нею слідом. Коли це тоді, доню? Давно-давно, ти тоді ще не народилася. Тільки прабабуся Оля була молоденькою. Пізніше я поцікавилася. Ця міська частина суттєво постраждала від бомбардувань, хоча все максимально відновили. Будівлю, яку не вдалося врятувати, зробили в тому самому стилі, щоб вона гармонійно вписалася в район. Але звідки про це може знати дитина? І як вона могла вказати на єдину будову, перетворену на руїни, і яку довелося збудувати заново? Адже такому дилетанту, як я, наприклад, зовсім не зрозуміло, де новий будинок. Насторожив мене цей випадок. Я навіть розповіла про це чоловікові. Він, правда, сказав, щоби я не брала цього близько до серця. Збіг. Але це не допомогло. Раптові откровення щодо Другої світової виникають постійно. До того ж я цих подробиць не знаю. Перевіряю, чи все збігається. Є такі факти. Наприклад, Настя закотила істерику, що їй дуже шкода хлопчика, того, що висить за шию на дереві, як яблучко. Потрапила до музею місцевої газети. Порилася в архіві.
Є таке. Чоловік ділиться спогадами. Одного його друга з двору під час окупації повісили за те, що він вкрав шоколад. Далі більше. Просто не можна гуляти йти. То донька закриває вуха і заявляє, що у цьому приміщенні багато людей кричить. Виявляється, у його підвалі німці справді катували членів підпілля. То навпаки цілує стіни. З'ясовується, що в будинку видатний патріот приховував цілу родину євреїв, ховаючи їх у маленькій кімнатці між стінами. Зізнатись, я втомилася від таких речей. З цікавістю дивилася всякі містичні фільми. Але зараз все не так. Боюся, це заважатиме Насті безтурботно насолоджуватися своїм дитинством. Навіщо їй зараз потрібні крики з минулого та розуміння, що колись саме на цьому місці повісили хлопця? Але найгірше виявилося, що у Насті цей дар не з неба впав. Свекруха пробовталася. З'ясувалося, що у сім'ї була ще донька, крім мого чоловіка, її сина. Ця дівчинка теж згадувала своє минуле життя. Потім побачила, як загинула, та повторила той самий сценарій у цьому житті. Покінчила життя самогубством. Було їй лише 10. Якщо так, значить дар спадковий за родом чоловіка і може мати негативні наслідки для незміцнілої психіки. Треба щось із цим робити, але не розумію, що саме. Чи вчити контролювати здібності, чи позбуватися їх. Може, хтось стикався з таким?